Як просувати українське в окупованих та деокупованих населених пунктах? Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пропаганда на окупованих територіях. Як Росія налаштовує людей проти нашої країни.
Не варто перебільшувати потенціал російської пропаганди. Здебільшого вона діє прямолінійно і просто. В цьому її недоліки, але в цьому її і перевага. На окупованих, тимчасово окупованих Росією територіях Росія, зважаючи на цю специфіку російської пропаганди, діє відповідним чином. В першу чергу вони знищують конкурентів, українські медіа, тим самим створюючи монополію на інформацію. Можна говорити про те, що на тимчасово окупованих територіях перше, що робить Росія, це створює таке собі цифрове гетто. Його завдання максимально відрізати українських громадян від українського медійного простору. Для цього використовуються різні методи. В першу чергу ми бачимо по попередніх випадках, вони захоплюють місцеві телеканали, перенаправляють їх, перепрошивають під свою повістку, вирубують український сигнал. Вони також закривають українські медіа онлайн, друковані ЗМІ, а також вони намагаються навіть контролювати інтернет. Для цього вони перенаправляють інтернет-трафік на російські сервери, щоб російські спецслужби могли контролювати цей трафік.
Як кожен з нас може протидіяти цьому?
Найголовніше, що кожен з нас може зробити для нівелювання російської пропаганди на окупованих територіях, це залишати людей, які там живуть, в інформаційній медійній повістці. Для цього кожен з нас може внести свій посильний внесок, а саме підтримувати зв'язок з людьми, які там залишились. І таким чином, підтримуючи зв'язок з великою Україною, демонструючи, що люди, які там залишились в окупації, вони не кинуті на призволяще і в найближчий час вони будуть звільнені.
На лінії зіткнення приймається лише сигнал російського телебачення, знищені наші передавачі. Що з цим робити?
Технічна сторона забезпечення сигналу на окупованій території, вона найскладніша. Є ряд технічних рішень. Не всі вони є ефективними, тому говорити про якийсь один спосіб неможливо. Потрібно використовувати комбіновані засоби. Тому ми можемо говорити про те, що найефективнішим способом донесення українського сигналу був і залишається інтернет. Тому найголовніше, що повинні пам'ятати українці, які живуть на окупованих територіях, це як забезпечити Безперервний інтернет-сигнал, навіть з використанням російських серверів, як роблять це росіяни. Для цього потрібно пам'ятати про свою безпеку, а в першу чергу використовуючи VPN для того, щоб їх неможливо було прослідкувати, ні їх, ні сторінки, на які вони заходять. Також не варто забувати про радіо. Багато хто до війни вважав, що радіо це є певним архаїзмом і пережитком, але нинішня ситуація показала, що радіо ще даремно списувати з рахунків, і воно може бути ефективним каналом донесення інформації.
На окупованій території проживають багато людей, які досі підтримують Росію або залишаються нейтральними. Як держава може повернути цих людей в українське інформаційне поле?
Українська держава прекрасно усвідомлює, що люди, які залишилися на окупованих територіях, вони залишаються громадянами України з усіма правами. Тому, звичайно, намагаються, щоб вони не випадали з інформаційної повістки. Для цього постійно опрацьовуються механізми донесення інформації на ці окуповані території, аби українці отримали всю повноту інформації, а не тільки ту, яку намагаються впровадити росіяни через свої підконтрольні медіа та шляхом блокування альтернативних, мається на увазі українських, в першу чергу, засобів масової інформації. В першу чергу йдеться про розширення спектру каналів донесення інформації. Це і класичний телевізійний сигнал, це і радіосигнал, це і інтернет, в тому числі через супутникові можливості. Будемо говорити відверто, інтернет залишається чи не найнадійнішим каналом донесення інформації, тому зараз працює держава над створенням апаратних і програмних можливостей донесення інтернет-сигналу на окуповані території. Ця робота ведеться постійно, немає одного універсального способу і, звичайно, це потребує певних коштів, часу. Говорити про те, що швидко можна вирішити це питання, також не доводиться, тому потрібно а. Набратись терпіння, б. Постійно шукати можливості виходу з цього цифрового гетто, яке створюють на окупованих територіях росіяни.
Що ми маємо зробити на деокупованих територіях, щоб відвернути людей від ідей руського миру?
Передусім потрібно пам'ятати, що вони залишаються українськими громадянами, в Україні є свобода слова та демократія, і, звісно, люди, які не порушували і не порушують закон, вони є такими ж громадянами з усіма правами. Це не стосується тих людей, які, знаходячись на деокупованих територіях, порушують закон у вигляді ведення проросійської пропаганди чи взагалі, не дай Боже, співпрацюють з ворогом, мається на увазі, працюючи там навідниками, коригувальниками і так далі. Але ті, хто тимчасово обдурений і тимчасово має хибну думку про ситуацію, їх потрібно просто переконувати, і кращий спосіб переконання, як показати на практичних кроках всі переваги України, немає. Мені здається, що люди, які пережили окупацію, на своїй шкірі відчули, що російський мір – це територія, де немає прав, де немає свободи, де немає звичайних комфортних умов для життя, де можна втратити майно і навіть життя в будь-який момент, тільки тому, що людина з автоматом, яка прийшла і яку ніхто не чекав, так собі вирішила. От демонструючи ці всі особливості руського міра, потрібно людей приземляти, грубо кажучи, і на практиці, на практичних таких прикладах показувати всі недоліки руського міра і всі переваги існування в українській державі.
Людина підтримує проросійські ідеї. Чи вести в цьому випадку проукраїнську агітацію?
Питання світогляду тої чи іншої людини – це відповідальність кожної людини персонально. Тому ми не можемо діяти російськими методами, заставляючи когось в щось повірити. Потрібно вести роз'яснювальну інформаційну роботу і надати можливість доступу до різних джерел інформації. Це найголовніша умова переконання тих людей, у яких залишились певні ілюзії щодо руського міра, щодо Росії. І для того, щоб вони розуміли, що бути в безпеці, бути здоровим, багатим можна тільки в своїй українській державі.
Як жити серед людей, які підтримують Росію, хоч і не висловлюються про це вголос? По суті, це ж вороги.
Це таке філософсько-психологічне питання. Звичайно, кожен сам вибирає відповідь на нього. Дехто просто формує навколо себе те коло спілкування, яке йому комфортно, відсікаючи тих людей, які йому некомфортні, з іншими поглядами, з іншим світоглядом. Але якщо неможливо відсікти цих людей свого кола існування, свого кола спілкування, і є сили та бажання їх переконувати, їх, звичайно, треба переконувати.
На прикордонній території Росія надсилає СМС «Здавайтесь, українці» та подібні. Як можна цьому протистояти?
Робота з прикордонними територіями для російської пропаганди – це окремий напрямок діяльності інформаційно-психологічних підрозділів, які знаходяться в складі Збройних сил, в складі російських спецслужб. Тому вони, відповідно, знаходять різні технічні механізми для того, щоб доставляти свою потрібну пропаганду для українських громадян.
З цим боротися важко, тому що, по-перше, велика територія, по-друге, апаратні комплекси постійно модернізуються, і відповідати аналогічно на ці кроки не завжди виходить. Відповідати на це варто асиметрично і в першу чергу пояснювати людям, що все, що йде з боку Російської Федерації, це а. Брехня, б. Веде до злочинів, це загрожує життєдіяльності, безпеці, добробуту тих українців, які піддадуться на цей вплив і подумають про те, що було б краще, якби Росія до них прийшла. Пояснювати знову ж потрібно на конкретних прикладах, доносячи інформацію, а що ж сталося на тих територіях, куди вже Росія прийшла. Приклади Бучі, Ірпіня, Херсонщини, Харківщини, багатьох українських міст, де вже була Росія, краще за все демонструють сутність росіян, сутність русского міра, і люди, які навіть можуть отримувати якісь ці всі смски, а вони, знаючи про цей досвід, про ці злочини, вони повинні а. Розуміти, що це російська пропаганда, б. Просто з гумором відноситись до цих нікчемних потуг російської пропаганди, змінити думку українців. Бажаю всім перемоги вже у цьому році і хочу підкреслити ще раз всім українцям, що бути здоровим, багатим і комфортно жити можна тільки в своїй національній державі.